Сьогодні будемо готувати суп з кльоцками на курячому бульйоні. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Суп поварився 10 хвилин. Солимо. Додаю чорний перець і спеції до супу. Ви можете додавати спеції, які вам подобаються. Додаємо засмажку. Ретельно розмішуємо, доводимо до кипіння і варимо пару хвилин. А зараз будемо вкладати кльоцки. Беремо мисочку з холодною водою, вмочаємо гарну ложку і потрошки беремо тіста. Ви дивіться, по скільки трошки. І скоро тісто вкладаємо в бульйон. І так потрошки викладаємо все тісто в бульйон. Коли тісто починає липнутись до ложки, треба